На сесію прибули усі новообрані 80 депутатів, 40 від 12 партій і стільки ж одномандатників. Були запрошені і новообрані сільські голови. Відкрив сесію голова райвиборчкому Василь Зубрицький. Проінформувавши присутніх про підсумки виборів і визнавши повноваження депутатів, він привітав їх із обранням.
Аналізуючи кількісний та якісний склад новообраних депутатів, слід відмітити, що до районної ради обрано за статтю 11 жінок і 69 чоловіків, за віком до 30 років 12 депутатів, від 30 до 60 років 66 депутатів, від 60 і старше 2 депутати. За освітою вищу освіту 74 депутати, середня спеціальна освіта 5 депутатів, середня 1 депутат. За партійністю Українська народна партія 3 депутати, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 11 депутатів, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 9 депутатів, Політична партія «Фронт змін» 11 депутатів, Конгрес українських націоналістів 3 депутати, Партія регіонів 3 депутати, Народний рух України 1 депутат, Європейська партія України 3 депутати, Єдиний центр 1 депутат, Народна самооборона 1 депутат, безпартійних 34 депутатів. 19 депутатів обрано із 5-го демократичного скликання.
Присягу депутата озвучив старійшина нового депутатського корпусу ради 76-річний Євген Боженко. Благословив новобранців районного парламенту на плідну роботу єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків. Депутати обрали тимчасову президію з представників п'яти партій, які мають найбільше представництво. Далі вів засідання Орест Курило, обраний головуючим. Після обрання секретаріату і лічильної комісії він запропонував затвердити порядок денний із шести пунктів: обрання голови Стрийської районної ради і його заступника, утворення постійних комісій і обрання їх голів, утворення президії районної ради і різне. Це одразу викликало контрпропозицію – провести сесію у два тури. Перші два питання розглянути сьогодні, а решту через тиждень-два. Однак більшістю голосів її було відхилено. Проте таке рішення 46 депутатів і прийняття регламенту викликало гарячу суперечку, в результаті якої 11 депутатів від ВО «Свобода» демонстративно залишила зал, звинувативши сесію в нелегітимності.
Я хочу звернутися до всіх, чи маємо ми право сьогодні, яке нам надала громади наші, бути присутніми в цій незаконній сесії. Я звертаюся до всіх депутатів. Шановне товариство, наша є свобода, не будемо приймати участі в тому сатанинському дійстві.
Свободу навіть і вода свята не бере. Ну йо-моє. Друзі,
Вам повинно бути соромно, що ви до того сатанинського дійства ще й отців долучаєте.
друже Мар'яне, я вас вчив і виховував не тому, щоб називати сесію районної ради сатанинським дійством. Ви є мій учень. Поважайте старших, поважайте церкву, поважайте владику.
Діючи суворо за регламентом, головуючий пропонує перейти до першого питання і вносити пропозиції по голові ради. Представники «Батьківщини» і КУНу назвали двох кандидатів на цю посаду – Романа Козака і Євгена Кухаря. Обидва розповіли про себе, зроблене ними за цей час, і окреслили свої завдання на майбутнє. Після обговорення претендентів їхні прізвища були внесені у бюлетені для таємного голосування, яке відбулося згідно з усіма вимогами чинного законодавства. За Романа Козака віддали свої голоси 54 депутати, за Євгена Кухаря – 15. 11 свободівців, як вже сказано, проголосували ногами. Роман Козак прийняв присягу голови районної ради.
Присяга голови районної ради. Я, голова Стрийської районної ради, Козак Роман Васильович, повністю усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватись Конституції України, законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян. Всю свою діяльність будуватиму на принципах християнської моралі, сумлінно виконуватиму свої посадові обов'язки. І нехай мені в цьому допоможе Господь Бог. Слава Україні!
Далі сесію вже вів голова ради, який запропонував обрати його заступником Ореста Курило, що депутати і зробили. На цьому сесія переривала свою роботу, надавши можливість голові провести консультації з усіма представленими в раді політичними силами щодо формування постійних комісій. Про другий етап сесії Стрийської районної ради буде повідомлено додатково. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.